Друзі, всім привіт! Сьогодні я хочу презентувати вам нову бізнес-гру Business Goal Makers. А, сьогодні я розкажу вам, які переваги цієї гри, хто може грати в цю гру, а що отримує учасник, якщо буде грати у Business Goal Makers, а, які а, фішки а, дає гра і чому саме вам потрібно зіграти в цю гру. Я включаю демонстрацію екрана і ми починаємо. Так, зараз хвилинку. Так. Супер. Телеграм. А, чи видно вам? Зараз я перевірю. Угу. Супер. Так. Все, бачу, всім видно. Ну що, я тоді починаю. На весь екран. А, трансформаційна гра Business Goal Makers. Це план для вашого бізнесу. А, це трансформаційна коучингова бізнес-гра, а, яка відбудеться вісімнадцятого травня о шостій годині онлайн Zoom. І а, я запрошую вас на цю гру. Детальніше хочу розказати про неї, про переваги, чому саме вам потрібно зіграти у Business Goal Makers. А, давайте зараз ознайомимося, що таке Business Goal Makers. А, це гра бізнес-коучингова однією з розробок, а, яка впевнено лідирує серед інших прикладних бізнес-ігор е, спрямованості в бізнес-потоках. А в першу чергу велику варіативність запитів і можливостей гра може опрацювати, та також вона може опрацювати найскладніші а, завдання і часом, здавалося б, неможливі. Так.
А рішення бізнес-завдань за допомогою прикладних ігор є відносно новою течією в інструментах розвитку бізнесу. Однак, не дивлячись на молодість методу, він вже відомо, відмінно зарекомендував себе як у великому, так і у маленькому бізнесі і впевнено допомагає розвиватися стартапам, так і компаніям, які давно на ринку. Це гра не тільки для бізнесу великого, маленького, це гра також для людей, які хочуть просувати себе, свої послуги. Зараз розповім детальніше. А, ще раз, що таке Goal Makers Business Version? Це авторська коучингова гра, створена для опрацювання корпоративної мети і не тільки. Тобто це можуть бути особисті е, цілі, особисті бізнес-цілі, вам потрібно просувати свій товар, вам потрібно просувати свою послугу. І ця гра допоможе вам е, створити ідеї, алгоритми, стратегії, які допоможуть вам реалізувати ваш запит. Також може бути запит збільшити дохід в два, в десять разів. Ця гра, вона дуже класно справляється і дає а, чудові результати. Це нестандартний формат тренінгу для опрацювання корпоративної мети колективом компанії та особистих бізнес-цілей, тому що одна особливість гри – це одна з таких дуже класних переваг – це нетворкінг, а, про що я зараз детально розкажу. Як відбувається процес гри? За ігровим столом учасник робить ходи, нелінійно пересуваючись ігровим полем. Після кожного ходу він отримує завдання, відповідає на запитання або генерує ідею, яка допоможе досягти поставленої мети. На цей процес впливає поведінка інших гравців та елемент випадковості – ігровий кубик. Саме тому, а, якщо ми будемо порівнювати гру та тренінги, а тренінг – це лінійний розвиток, а гра – це вертикальний розвиток. розвиток. За рахунок такої рандомності і багатоваріантності рандомного кубика, коли він випадає. В результаті моделювання ситуації з усього різноманіття інформації та методів вирішення запиту гравець відбирає лише найістотніші, визначає оптимальну стратегію шляху своєї мети. У фіналі гри людина йде з планом дій або навпаки вирішує переформувати свою мету або взагалі відмовитись на неї на користь пріоритетніших проєктів. Тому що в бізнесі, в житті кожна помилка, вона має свою ціну, ціну часу, ціну грошей А за допомогою гри ви можете протестувати різні бізнес-ідеї без потреби вкладати зайві кошти. Ви можете протестувати бізнес-ідеї і вже до кінця гри зрозуміти, буде це ефективно, зможете ви отримати прибуток чи не зможете, чи краще вибрати щось інше. Які є запити на гру Business Goal Makers? А на, зап... на гру ви можете приходити з бізнес-цілями, якщо у вас вже є підприємницька діяльність, бізнес, або з особистими цілями, якщо ви працюєте на себе. Бізнес-цілі – створення нового продукту або послуги, поліпшення сервісу, створення стратегії розширення бізнесу, збільшення обороту, прибутку продуктової лінійки, висновок на ринку нового продукту, відкриття нового напрямку, відкриття нового бізнесу або згортання наявного, який не приносить бажаний дохід, підбір та навчання персоналу, виведення бізнесу в інші країни і свої варіанти. Особисті цілі, з якими можна прийти на гру, якщо ви, наприклад, психолог, б'юті-майстер, чи ну, людина, яка на себе працює. А, ви або планує працювати, і людина, яка а, хоче відкрити бізнес, а, мріє відкрити бізнес, людина, яка має амбіційні цілі, купівля машини, квартири, інше велике вкладення грошей. Тобто, якщо є а, бажання заробити в два, в десять разів більше грошей, з таким запитом можна приходити на гру. А, побудова кар'єри, розвиток блогу, монетизація навиків. Тобто ви заробляєте на певній послугі одну суму, а хочете більше. З таким запитом можна приходити. Створення особистого бренду, відкриття бізнес-стартапу. Якщо у вас, наприклад, є також бізнес-ідея, і ви хочете спробувати, і ви не знаєте, чи вийде, чи не вийде. Для того, щоб це проаналізувати, спробувати, можна прийти з запитом на гру і вже після гри мати покрокову стратегію, що вам потрібно робити, як вже можна заробляти більше грошей. А, яка користь від Goal Makers бізнес-версії для учасників з особистими цілями? Перше, це дуже важливо, нетворкінг. Це діяльність, спрямована на обмін інформацією між людьми, об'єднаними спільними професійними чи особистими інтересами. Зазвичай відбувається в неформальній обстановці. В основі нетворкінгу лежить побудова довгострокових довірчивих відносин за принципом соціальної мережі. Мета нетворкінгу полягає в тому, щоб за допомогою кола друзів і знайомих максимально швидко і ефективно вирішувати складні життєві ситуації і бізнес-питання, завдання, наприклад, знаходити нових клієнтів, наймати кращих співробітників, залучати інвесторів. А, нетворкінг – це, е, умовно кажучи, ви приходите на гру, де вже є е, певне оточення з подібними цілями, цінностями, які у вас є. І а, наш успіх залежить на шістдесят відсотків від якісного оточення. Тому бізнес-гра – це дуже ефективний інструмент. А також вона покаже нові шляхи досягнення цілей, нові ідеї, нові плани, нові дії, а, які спрямовані на просування себе, бізнес-послуг в соціальних мережах. Е, також гра може бути корисною запуском бізнес-ідеї. Тобто, в залежності від запиту, ви отримаєте його вирішення. Тобто, хто прийде на гру для того, щоб просувати себе в соціальних мережах, буде мати відповіді на цей запит. І в кінці гри буде побудована стратегія, як себе просувати. А якщо ви прийшли для того, щоб втілити, запустити бізнес-ідею, то в результаті ви отримаєте після гри а, вже готову алгоритми дій готові, стратегію для того, щоб запустити бізнес-ідею. Відмінність Goal Makers version, бізнес-версію від класичних бізнес-тренінгів. Ще раз хочу повторити, що а, тренінги – це лінійний розвиток, де заплановано все по шаблону, як буде йти. Бізнес Goal Makers гра – це вертикальний розвиток за рахунок самої побудованої гри. Тобто вертикальний розвиток має таку перевагу, що ви швидко можете знайти ті відповіді, саме ті, які вам потрібно, це як плаття пошите під вас. Тренінг – це як плаття, воно універсальне для всіх, а бізнес-гра – це плаття пошите е, під вас, під ваш запит. А, коучингова гра Goal Makers Business Version має спрямовану спонтанність. Ви як керівник або просто як особа, яка прийшла на гру, визначаєте запит. Це фокус уваги команди під час гри. Всі дії, висновки, ідеї, плани, які будуть народжуватися в процесі творчої взаємодії учасників, спрямовані на рішення вашого запиту. Це психологічно більш комфортний формат тренінгу для колективу, який дає їм можливість відчути себе творцями нових ідей, побачити взаємозв'язок корпоративної мети і особистої вигоди і користі для кожного співробітника. Що це дає? Тобто тут зараз прописаний більше план для бізнесу, який має своїх співробітників. Але також він, ця гра ефективна для людей, які прийшли з особистими бізнес-цілями, які я перерахувала поперед... на попередніх слайдах. А що дає ще гра? Перше, зникає внутрішній опір співробітників по відношенню до змін, які будуть викликані рішенням вашого запиту. Якщо говоримо про особистий запит, то у вас теж в процесі гри зникає цей внутрішній супротив до змін, і вам легше після гри втілювати свої ідеї в реальність і вже починати заробляти а, значно більше. Друге, ви збираєте масу ідей заготовок, які можуть зробити досягнення бізнес-мети більш ефективним та менш затратним, так як і у бізнесі, якщо у вас вже є, і якщо ви тільки хочете відкрити бізнес, ви також можете на грі проаналізувати, як відкрити бізнес-ідею і зробити це менш затратно. Коучингова гра Goal Makers бізнес-версії створена для якісної обробки бізнес-завдань великого бізнесу. Тобто ви можете приходити на гру з своїм колективом, і це допоможе опрацювати наступні питання в короткий термін, визначити та опрацювати шлях і інструменти для досягнення корпоративної мети, бачення взаємозв'язку між особистими цілями і корпоративною метою, визначення особистої мотивації кожного співробітника, підвищення мотивації співробітників для досягнення корпоративної мети, створення і зміцнення корпоративної культури, виявлення позитивних і негативних моделей комунікацій в колективі, діагностика ситуацій в колективі. У чому користь ем, Business Goal Makers для колективу в бізнесі? Беручи участь у цій коучинговій ігрі, колектив компанії опрацьовує шлях досягнення корпоративної мети і виявляє ефективну стратегію. Виконуючи завдання гри, співробітники спонтанно створюють нові шляхи вирішення завдань. Якщо ви прийшли без співробітників, то ви самі для своєї бізнес-ідеї створюєте нові е, шляхи вирішення завдань. І е, наступне те, що я буду перераховувати для великих корпорацій, які будуть приходити з своїм колективом.
Усвідом... Ви отримуєте а, наступне: усвідомити свій внесок у загальну справу. Е, далі, е, і також ваші колеги, а, ваші е, співробітники усвідомлять свій внесок у загальну справу, це підніме їхню мотивацію. А, знайдете особисту користь і вигоду від реалізації корпоративної мети. Тобто співробітники будуть, це підніме їх ефективність у роботі. Це, в свою чергу, мотивує персонал домовлятися про взаємодію, допомагати один одному, осмислено підходити до витрат ресурсів компанії і часу один одного на марну взаємодію. Яка користь Goal Makers Business Version для компанії? Підсумком корпоративної гри це, як правило, п'ять-вісім годин, в залежності від кількості учасників, які будуть брати участь у грі. Час пролітає на одному диханні, і є програма дій, що підвищує ефективність взаємодії команди. На грі, якщо керівник приходить своєю компанією, він отримує створення можливих нових дій, опрацювання наявних алгоритмів, стратегій, нових правил, нових операцій, нових технологій, нових інструментів для досягнення найамбітніших цілей, так як план створюється під час гри співробітниками компанії, підвищення їх рівня залученості, лояльності до мети і компанії в цілому. А яка користь від Business Goal Makers для учасників? Встановлення довірливих позитивних відносин в колективі, усвідомлення взаємозв'язку з особистою метою та загальною метою бізнесу, набуття досвіду динамічної творчої групової роботи, можливість виділитися, проявити ініціативність, внести корпоративні корисні пропозиції, ідеї, рішення, опрацювати процеси взаємодії, розширити рамки звичних уявлень про поточну роботу та колег, обмінятися досвідом та ідеями з колегами, придбати нові знання та навички, усвідомити свою роль і значимість у справі. Формати проведення Business Goal Makers наступні. Це індивідуальний формат і корпоративний формат бізнесу. Гра може проводитися в форматі офлайн, тобто вживу, і в форматі онлайн. Якщо ми беремо корпоративний формат, то він може проводитися як для усіх співробітників компанії, так і для топ-менеджерів. Склад учасників визначається відповідно до компетенції співробітників і обраної мети. А якщо ви часто використовуєте або бажаєте використати ігри для роботи з індивідуальними цілями, А це можуть бути наступні цілі: підвищення доходу, втілення бізнес-ідеї, запуск нового продукту, просування в соціальних мережах. Вам також буде ефективна ця гра. А, тому, друзі, якщо вас зацікавила ця гра, а, я пропоную вам забронювати своє місце по найсмачнішій ціні, а, для того, щоб скористатися найвигіднішою пропозицією і забронювати місце зі знижкою, вам потрібно буде оплатити участь у грі у квітні. Це буде максимально лояльна пропозиція. З травня ціна буде рости. Гра буде проводитися онлайн в Zoom. Це буде коучингова трансформаційна бізнес-гра Business Goal Makers. А всі деталі, будь ласка, пишіть мені в інстаграм Марина Латвайтіс. І щоб забронювати і оплатити участь у грі, чекаю ваших повідомлень, тому що на гру є обмежена кількість гравців. Якщо вам не буде підходити будній день вісімнадцяте травня, це, мабуть, четвер, якщо я не помиляюсь, то ми можемо з вами домовитись. Також я буду проводити наступні ігри і у вихідні дні, так, щоби команді, всій учасникам гри підходило. Дякую за увагу і чекаю ваших питань і бронюйте місця, поки є можливість записатись на гру.